Доброго дня! В самий розпал сезону консервування пропоную вам до розгляду мій улюблений рецепт помідорів маринованих. Рецепт розрахований на чотири літра води. А ось спеції, я ті, що буду розказувати, то це розраховано на півтора літрову банку. Я закриваю півтора літрові банки. Ось так вони виглядають, ці помідорчики, томати. Дуже гарно, дуже гарно на вигляд, подать на стіл, і, і крім того, що вони дуже смачні. Такий яскравий смак, солодко-кислий. Ну, можна сказати, що вони солодкуваті. Якщо, може, хтось полюбляє більш такі, щоб вони були кислі, не солодкі, то, можливо, цей рецепт вам і не стане у пригоді. Але все рівно можна хоч трошечки закрити і побачити. Ну, мені коли цей рецепт подарувала одна гарна жіночка, після того я більш інакшим способом не закриваю помідори. Тому пропоную і вам. Для цього потрібно з розрахунку на чотири літри води нам потрібно пів літру оцету, ось, півлітрова баночка цукру, такі спеції, як лавровий листочок, пару штучок на півтора літрову банку, гвоздичка, ось, дві-три гвоздички і п'ять-шість перчинок, шість столових ложок солі кам'яної, також петрушки, ось, приміром, так, на півтора літрову банку, і перчик. Ну, тут у мене ось такий наразі перчик, невеликий. Ну, я не знаю, якщо перчина велика, то четвертину, а це в мене невеликий перчик такий. Тому ось скільки я його положила. Що будемо робити? Складаємо помідори, як завжди, в банку наскладали, на низ ложимо петрушку, потім перекладаємо рядками помідори, трошки між ними перчик ложимо. На дно ж не забули положити лавровий листочок і гвоздичку, і перчик горошком. Це все зложили і залили окропом. Залили окропом хвилин на п'ятнадцять. Накрили кришками і я накриваю рушничком, щоб воно, ну, наче вони пропарилися. А в цей час ставлю на плиту, щоб закипав маринад. У маринад кладемо Е, оцет пів літру, пів літру цукру і шість столових ложок солі. Це все ми перекип'ячуємо і заливаємо. Е, да, спочатку ми банки ж відкриваємо, те, що ми парили марин... ну, воду ту зливаємо і заливаємо маринадом. Закрили, залили і закрили кришками. Ну, можливо, такими кришками, можна і закрутками, ті, що закручуються кришки. Кого які є, все воно буде стояти і буде добре. От оцього маринаду хватає на шість-сім півтора літрових банок, залежно від того, які будуть у вас помідори. Якщо помідор менший, то, звісно, води буде туди влізе менше, якщо більший, то більше пустот, то буде менше. Ну, будете так розраховувати, шість-сім півтора літрових банок приготувати. Ну, ось і такий простий рецепт. Якщо ми готуємо їх не раз уже і знаємо, що це недовго, залили кип'ятком, злили, залили маринадом, закатали, укутали трошки, да, можливо, я ж не сказала, укутали. І все. Так вони постояли, поки не охолонуть. Зняли з них те, чим укривали, і поставили в підвал чи в погріб, і будемо зимою смакувати. Ось такий рецепт. Дуже вам його рекомендую. Якщо він прийшов вам до вподоби, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду потрошки розказувати про те, що я консервую, ну, ділитися самими такими рецептами дуже смачними. Ось і все. До побачення.